Так, друзі, дорогі мої підписники і гості каналу, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І зараз я вам щось покажу. Оце дивіться. Оце в мене до вас велике прохання. Прийшла до мене якась жіночка весною. Я не знаю, ви не знаєте, хто це така? Оце насажала мені помидорів. Тут які ти тільки хочеш, і які не хочеш, і хепінети, і мікадо жовті. Оце Бог його святий зна. Ось вам мікадо. І хто тут ще є? І Тарасенки є, і хто це? Чорний труфель. І оце теж Тарасенко. А ото, оце не знаю. А оце хоч би ж махрові квітки пообламувала. Нє, нє, нє. Агроном ще от Бога, понімаєте? То ви їй скажіть, отій жіночці, що хай вона так більш не робить, бо їх же треба переробити, і треба силу волі. А в мене є і сила, і воля, а сили волі немає. То як побачите її, передайте. Хай вона більш не шаста з весни по моєму городу. Всім добра, затишку, спокою. Запрошую всіх на свій канал «Сільське життя жартома і всерйоз».